Наше автотранспортне управління займається тим, що воно розподіляє автомобілі, ті, які у нас є, по службам, в залежності від потреб. Чи це спецтехніка, чи це легковий автомобіль, чи це грузовий автомобіль. Ми займаємося тим, що вони у нас зберігаються, проводимо їм технічний огляд, доглядаємо за ними і в залежності необхідності кожної служби розподіляємо їх по роботах, по нарядах. Кожного дня ми проводимо щоденний технічний огляд, в який входить перевірка рівня технічних рідин, це охолоджуюча рідина, перевірка тормозної рідини, перевірка рівня мастила, що був не нижче нижнього допустимого. Насправді аварійних ремонтів не так вже й багато. Намагаємося проводити планові ремонти, технічний огляд згідно регламенту. Позаду мене знаходиться частина нашого автопарку, який стоїть на зберіганні. Вже кінець робочого дня і автомобілі починають з'їжджатися в гараж. Юлія Павлівна, всі автомобілі прибули в автопарк, крім сорок два тридцять один, він ще не повернувся з відрядження.
Дякую, будемо чекати. На протязі дня мені приходить заявка, і я вже по цій заявці розподіляю автомобіль на наступний день. По завершенню дня водії приїжджають, здають мені свої подорожні листи, я роблю звіти про використання палива, про адреса, де були наші водії. Також співпрацюю з службами, надаю їм інформацію по водіям та по автомобілям. Крім водіїв, тут також є механіки, завскладу. Ми всі разом працюємо, дивимося, щоб наші автомобілі завжди були повністю вкомплектовані та справні. Крім звичайної діяльності, ми ще займаємося волонтерською. Раніше наш автопарк налічував сімдесят одну одиницю техніки, але одинадцять було передано на З С У. Техніка вся була передана в відмінному стані. А також в нас ще два наших працівника пішли добровольцями боронити нашу державу. Ми їх дуже чекаємо. Наша техніка оперативно приїздить на виклики завдяки нашим споживачам, які вчасно сплачують за послуги розподілу. Тим самим вони підтримують роботу критичної інфраструктури.